Усім саме величезний привіт. Я запрошую до чарівного світу Єва. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне дякую. І подивимося, які акції на 2 дні 9 та 10 жовтня. Перша акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуйте будь-які дві одиниці текстилю для кухні та отримуйте третю у подарунок. А це у нас знову ці серветки. Чи в них їх дуже багато в Єві, чи вони їх не можуть розпродати, не знаю. По 80 гривень купуєте дві, третя буде в подарунок. Також хороша ціна на бамбукові серветки, знижка 50%, вони зараз по 25 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. А знижка на кухонні рушники також 1 плюс 1, купуєте 2, а отримаєте 3. Вони зараз по 50 гривень. Ось такі однотонні також по 50 гривень, 1 плюс 1 дорівнює 3. Наступна акція на колготи. Бачу знижки до 50%. Да, 50% також акція на Дефіле Комфорт 20 ден, знижка 50% від звичайної ціни. 39,95, ну 40 гривень. А ось ці трішки дешевше, 35-45. Також бачу знижка 50% на Vivien Petit 40 ден, 69,50. Наступна акція 9 та 10 жовтня – це жіноча білизна. Купуєте дві, ціни бачите, по 80 та по 60 гривень жіноча білизна. Купуєте дві і ще дві вам буде йти просто у подарунок. Наступна акція, також знижка 50%, Dolce Gabbana. Так, тут я бачу чоловіча зі знижкою 50%. І парфумована жіноча також знижкою 50%. Дуже класний аромат, такий ніжно-квітковий, солодкий. Також знижка 50% на Encanto Shine 100 мл 1359 та 30 мл 809 гривень. Акція на всі жіночі гігієни для інтимної гігієни. Амбрела, знижка 40%. Бачу, вже порозкуповували, добре, що нам залишили <laughs> щось, щоб я вам показав. Так, 400 мл, Зелений чай та бавовна, пляшка з дозатором 26,80. І ось такі з молочною кислотою та календою. <laughs> Календула 26,80 також. Знижка 40%, зверніть увагу. Так, на жаль, серветки вам не покажу, але можливо ще ваші Єві є. Також серветки для інтимної гігієни 15 штук за 17, вибачаюсь, за 7 гривень 20 копійок. Це дійсно хороша акція. Також на усю жіночу гігієну Umbrella знижки 40% від звичайної ціни. Також зверніть увагу. А знижка 40% на туалетний папір тришаровий торгової марки Зева. Також акція 9 та 10 жовтня. Так, ось він, я знайшов, тришаровий. В упаковці 8 штук і втулка, здається, в них змивається, якщо не помиляюсь. 145 гривень. Ароматний в декількох ароматах. Знижка 30% на всі вологі серветки та вологі рушники Instagood. Давайте подивимось, ось вони. Тут пакування 24 штуки, зараз по 28 гривень. Серветки Instagood вологі 100 штук, 47,50. Ну і також ви отримуєте кешбек. І ось такі можна придбати за 31 гривню 50 копійок, пакування 60 штук. Наступна акція: всі косметичні серветки будь-яких торгових марок з кешбеком 80%. Хочу звернути вашу увагу, що дуже багато серветок йдуть в акційні, тобто жовті цінники, ще й додатково кешбек. Це йдуть паперові, двошарові 150 штук, 60 гривень. Зева Делюкс, тришарові 90 штук, 63 гривні. А трішки дешевше йде сніжна панда двошарові, 150 штук, 42 гривні майже. А оці нещодавно з'явились в магазині Єва. Точніше, дизайн помінявся цих серветок. Тут 80 штук, кольорові, 40 білих і 40, мабуть, блакитних або кольору лаванда. Так, ціна їх 31 гривня зі знижкою. Вологий туалетний папір Greenway 40 штук, 30 гривень.
А зверніть увагу, це ще вигідніше придбати вологий туалетний папір Greenway. Тут 80 штук і ціна лише 31 гривня. Наступна акція 40% знижки на торгову марку Kalos. Всі маски для догляду за волоссям літрові зі знижкою 40%. Це всім відомі маски, вони продаються в багатьох магазинах. Зміцнююча маска, мультивітамінна та маска з кератинами. Триває акція на сухі шампуні 200 мл. Купуєте два, третій буде у подарунок. А зараз акція на Glambi косметика 1 дорівнює 2. Купуєте будь-яку одну косметику, декоративну косметику Glambi та отримаєте другу одиницю у подарунок. Косметика Patricia Lido також зараз бачу акція 2 дорівнює 4. Це 9 та 10 також жовтня. Купуєте дві одиниці і ті, що дешевше в чеку, дві вам буде у подарунок. Це новинка нещодавно з'явилась в магазині Єва. Пудра для обличчя 149 гривень. Зараз зі знижкою 50%. Дуже хороша ціна для блисків. Блисків для губ були по 200, зараз 50 гривень. Патрісія Лідо помада блиск для губ по 100 гривень. Наступна акція це на продукцію Мей. Всі засоби для догляду за обличчям та тілом 80% кешбек. Так, хочу сказати, що уся продукція йде з жовтими акційними цінниками і ще додатково кешбек 80% на вашу карту Єва Мозаїка. Крем для обличчя по 80 гривень 50 грамів. Також зі знижкою крем для шкіри навколо очей 80 гривень. Живильний мей з маслом ши по 100 гривень. Також можна придбати гіалуроновий 100 гривень, усі йдуть по 50 мл. Нічний 80 гривень.
І також тканинні патчі з колагеном по 100 гривень 80 штук. Хороша ціна на гель для вмивання лише 44 гривні 150 мл. Ну і також отримаєте ще кешбек за ці всі покупки торгової марки May. Це пом'якшуючий тонік 200 мл, майже 50 гривень. Зелений чай, гель для вмивання 150 мл 44. Мигдальна пінка мус для вмивання 150 грамів 52 гривні. Пінка для вмивання для всіх типів шкіри 150 мл 52. Пілінг для обличчя 50 грамів 44. І також для тіла сольовий скраб, зволожуючий, пакування йде 200 грамів, велика баночка за 60, навіть 250 грамів, вибачаюсь, 65 гривень. Також можна придбати ось таке кокосова олія універсальна для тіла та для волосся 100, ні, 200 мл 99 гривень. І маленька 100 мл 55. Лише 10 гривень ось такі креми для рук, як я говорю, travel версія. Тут багато різних є, і зволожуючі, доглядаючі. Крем для рук Біокон 39 гривень 90 мл. 42 гривні крем для рук Біокон, також 90 мл. Корейські засоби, крем для рук по 100 мл 60 та 66 гривень. Крем для рук Mary Queen. Пакування 100 мл, є зволожуючий та живильний по 35 гривень. Не забудьте, що триває акція на тканеві маски для обличчя 1 плюс 1 дорівнює 3. Дуже великий вибір. Бачу ціни від 20 гривень та вище. А на тканеві маски для обличчя Корея 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і ще 2 вам буде у подарунок.
Наступна акція: 80% кешбеку, всі металеві інструменти для манікюру та педикюру. Бачу, що дуже багато позицій є з жовтими цінниками, та ще з кешбеком на вашу карту. Усі чоловічі гелі для душу з кешбеком 80%. Гель для душу Axe 250 грамів 93,50. Le Petit Marseillais великий, тут, здається, скільки? 400 мл, 147 гривень, він без знижки, але з кешбеком. Old Spice 3 в одному, 400 мл, 133 гривні. Гелі для душу Фа 400 мл в акції та з кешбеком. І я вам хочу побажати економних покупок. Зустрінемось з вами вже у наступному відео. Всього вам найкращого, до зустрічі!